14 квітня на Рівненській АЕС відбудеться перший напівмарафон, забіг під градирнями. Передбачається багато учасників, записано вже зареєстровано 250. Відповідно, буде обмежений рух автотранспорту у місті, адже траса буде проходити через наше місто. Які будуть застереження з боку поліції?
Саме так, наше місто зустрічає вперше такий довгий забіг, це саме 21 кілометр, і основна частина даного маршруту буде пролягати через місто Вараш, оскільки буде задіяно практично 85% дорожньої мережі, повністю перекрити дорожній рух ми не вправі і буде створено транспортний колапс. Тому прийнято рішення про тимчасове обмеження пересування по проспекту Тараса Шевченка зі сторони автовокзалу і до Майдану Незалежності. На основних пунктах перетину бігунами перехресть, де буде перетинатися проїжджа частина в двох напрямках, будуть виставлені пости спільно поліцейські та волонтери. Дякую, що відгукнулися близько 100 волонтерів і з працівників атомної станції, і з мешканців небайдужих міста, також любителів спорту. Основні застереження хочу наголосити для водіїв, що бути пильним, уважним і особливу увагу звертати на вказівники волонтерів, які будуть в яскравих жилетах, адекватно реагувати на жести та регулювання дорожнього руху зі сторони поліцейських. Також хотів би застерегти самих бігунів. Інструктаж буде проведено додатково в тому, щоб дотримуватися правої полоси під час пробігання, тому що буде здійснюватися біг не на тротуарах, а по проїжджій частині. Головна наша задача – це не допустити дорожньо-транспортних пригод і зберегти людське життя. На даний час відбувається всеукраїнська акція профілактичного характеру «Пішохід» і наголосити пішоходам, що вони мають не лише права, а також і обов'язки, які передбачені розділом 4 правил дорожнього руху. Запобігати переходу дороги в невстановлених місцях, не ходити по проїжджій частині, оскільки в нашому місті дуже добре облаштовані тротуари, обабіч дороги у будь-якому напрямку. Користуйтесь тротуарами, уважно переходьте пішохідні переходи, звертайте увагу на водіїв, тому що транспортний засіб зупинити миттєво практично неможливо. Тому бережіть своє життя і дотримуйтесь правил дорожнього руху.